Подарунки від влади, подарунки від Президента нашим захисникам і від вас, колеги. Ви в двісті двадцять сім голосів не дали демобілізацію нашим захисникам, коли голосували мобілізацію. двісті двадцять сім. Хай військові подивляться, хто персонально за це голосував. Але всі ж дуже хитрі і заклали норму про те, що вісім місяців і, як казав класик, зуб даю, буде закон про демобілізацію для наших захисників. Мав він бути одинадцятого грудня двадцять четвертого року. Його немає. Верніше, це неправда. Ви кажете, що його немає, він з'явився десь через два тижні після того, як ви проголосували мобілізацію. За, е, за нашу ініціативу команди «Розумної політики» ми подали відповідний законопроект. Ми виконали обіцянку перед захисниками. Ми виконали, ви ні. Закону немає, президент мовчить, а прикрив, прикрились урядом, який приніс якийсь папірець з проханням відтермінувати до двадцять п'ятого травня питання демобілізації. Давайте ми відтермінуємо уряд, відправимо його в повному обсязі в ті окопи, які побудував Шмигаль, які він розповідав, що третя лінія оборони збудована повністю. Хай вони там проведуть декілька тижнів засідань. В третій же лінії нічого страшного немає. Ті, хто залишиться живі, хай повертаються і скажуть свою думку з приводу того, як вони набудували третю лінію. Наступне питання. Ще один подарунок від президента обмежено придатним. Ті, хто були раніше обмежено придатними. Ви дали можливість їх мобілізувати з вісімнадцяти років. І вони сьогодні служать. Три місяці тому парламент дослухався до того, що зробив велику помилку і проголосував за те, що мобілізує вісімнадцятирічних до лав Збройних сил України. Ми виправили свою помилку. Ви виправили свою помилку, тому що ні я, ні команда «Розумної політики» за це не голосувала. Але помилка не виправлена. Президент третій місяць поспіль не підписує цей закон. Третій місяць і далі продовжується мобілізація вісімнадцятирічних. Тобто, коли президент виступає і розповідає про те, що це ж неправда, не будуть вісімнадцятирічних мобілізувати. Це що? Це не брехня? Це відверта брехня, і він це знає. Або нехай підпише цей закон, покажіть йому виступи з Верховної Ради. Наступне. Буде, мабуть, на цьому тижні законопроект дванадцять сімдесят шість, там, де закладена потенційна мобілізація жінок. Ви розповідали, ні, це брехня. Так от наша команда подала правки, які після базової військової служби жінкам дають можливість лише за власним бажанням потрапити до реєстру військовозобов'язаних. Профільний комітет її відхилив. Тобто ви зараз мені будете казати, що ви не закладаєте норми, якими потім потенційно будете мобілізувати жінок.
І, шановні колеги, якщо ми пригадаємо двадцять другий рік, то людина в формі викликала глибоку повагу, глибоку, до морозу по шкірі. А зараз ми з вами дожилися до того, що в двадцять четвертому році одне з найбільш поширюваних запитів в Гуглі було слово "бусифікація". Ви знищили повагу до Збройних Сил України. Ви нищите повагу до України. Ви нищите все, до чого сьогодні торкаєтесь.